Слава Ісусу Христу! Отче, ніколи не могла зрозуміти, усвідомити в голові, хто такі ті хасиди. <laughs> Читала в гуглі і розумію, то релігія, але то, як вони себе поводять, то просто жах. Ну, тут вона багато пише, багато пише. Знаю, що ви зайняті, але може залишіть собі то на запитання, бо щось та їх релігія і поведінка не по-божому, або то я щось не розумію. Ні, ну дуже класне питання. Я, по-перше, <laughs> я би сам так навіть, ну, не почав би це говорити. Хасиди — це не релігія. Хасиди — це, ну, це юдеї, які, ну, так як у нас є греко-католики і римо-католики, так? А це є хасиди. Євреї хасиди. От. Я знаю, як вам то пояснити. Як вони себе поводять, як поводять, так поводять. Ну, треба навчитися нам, знаєте, ну, на нас дивляться мусульмани і кажуть: "Ну, подивіться, як вони себе поводять. Ну, це ж жах якийсь. Вони свинину їдять, ви розумієте? Шкварками. Це ж Аллах з неба буде пальцем махати". Вони теж на нас дивляться, як такі слабі. А буддисти на нас дивляться і кажуть: "Боже, які вони смішні всі. Які вони всі смішні. Крішна всіх любить. Крішна то є щастя. Крішна то є любов. Крішна то є краса. Відкрий свої чакри там до Бога, до ближнього, горизонтальні, вертикальні, і зайди в блаженство Крішни". Ну, кожна релігія має своє. І кожен, хто собі вибрав яку релігію, Боже, хай йому так буде. Для мене Спаситель Ісус Христос. І я хочу, щоб навколо мене люди посміхалися. Як я бачу щасливого кришнаїда, дуже добре. Як я бачу щасливого єврея, хасіда, який святкує свій Новий рік, розумієте, і так по якомусь по-особливому, по-своєму, та дай йому Боже здоров'я. Та він що, цілий рік буде так скакати, чи що щось? Поскачуть, в Умані приїхали, там все, їх вже чекають, їх цілий рік чекають люди. Бо тому що вони дають гроші, так, вони там накидають на сміття. Ну та й що? Нічого страшного. Ви не були в Дніпрі на День міста, на набережній. Мама дорогая, накидають все, що хочеш. Раненько приходиш, нема нічого. Філатов молодець, то він то все. Команда у них там чітко, до ранку нема нічого. Ну, зараз війна, зараз понятно, що і не святкується так, і нема. Але раніше до війни так і було.
Ну і що? Накидали. Люди святкують День міста. Там купа народу, він буде бігати, шукати, де там смітник. Це інше діло, як ти йдеш вдень з дитиною, дитина взяла щось, з'їла якусь конфетку, ти кажеш: "Так, віднеси до урни". Ти дитину вчиш, ти маєш час, ти того й зробив, вийшов погуляти. Так, це треба так робити. А на День міста гуляємо. А потім раненько пішли, все позбирали і все, і нема. Так само і хасиди. Та їм Боже здоров'я. Дивіться на них та й вчіться, як треба святкувати. А то ми ні робити не хочемо, ні святкувати, ні боронити державу, ні помагати хлопцям. Нічого, навіть лише розказувати, як все не здало. Так що моя вам така порада. Навчіться з пошаною відноситися до всіх релігій. Майте своє, тримайтеся свого. Того, що вас навчили, тому, чим ви переконані, але з великою пошаною ставиться до інших, особливо релігій. Так? Для когось це святе, як для вас християнство. І тому треба з пошаною відноситися. Бо Христос каже: "Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і передавайте їм все, що я вам заповідав". А що Він заповідав нам? Любіть один одного. Бо по тім пізнають, що ви мої учні, як буде любов між вами.